Камушки не треба брати. Пішли. Пішли до Наташ, пішли. Наташі казали, що це ви до нас не приходите, а ми були зайняті. Ну, пішли. Топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ. Не впади тільки. Я боюсь тебе й бросать, бо тут камні повно. А ти ж летиш. Де ми йдемо? Де ми йдемо? Каже, я знаю, де я йду. Куди я йду? А? Куди йду? Давай, пішли. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Ну, давай. Топ-топ-топ-топ-топ. А, тут ти сам повертаєш мене. Де там гуси, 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 гуси. Підожди. Заходь. Ну, пішли, пішли, топ-топ. Пішли. Топ-топ-топ-топ. А, нема Вава вже. Уже Вави тут нема. Нема. Зараз бабуля закриється. Мені оцю ручку давай. <laughs> А ти цю. Ну, пішли. Каже, я прийшов, а ви де? Каже, я прийшов. Ідіть погуляєм. А ви де? Каже, дівчата. Пішли, топ-топ-топ-топ. А де ви є? Де вони є? Топ-топ-топ-топ, пішли. Ой. Так, тихенько. Тут давай я тебе держать буду добре. Ну, пішли. Давай, топ. Топ. Опа. Пішли. Дівчата. Каже, Наташі. Наташі, каже, де ви є? Я прийшов гулять. А, он вони де, пішли. Пішли, почули. Пішли, пішли. Он. Святік, дивися, он там бабушка Наташа. Пішли до неї, пішли. Пішли, топ-топ. Ой. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ. Ми пішки прийшли. Ой, Боже. Топ-топ-топ-топ. Ну, а сам оце можеш іти? Ну, добре. Ой, піш, пішли по стежечці, ну, по, де можна йти.
Отуди пішли по стежечці. Пішли по стежечці.
О, Наташа повела.
Отак. Можна по клубнички піти. Вон, бачите, яку ми вже красоту підняли.
Да. Та можна подивитися і знімати, да?
Да.
О, о, ти посіяла травку.
А.
А тебе яка, можна глянути на неї?
Ні, це не трава, це удобрення.
А, це не трава.
Вже та ми на той, на розсип.
Ага, поняла. Ой, умнічка. Буде красота. Тут теж можна бути зону відпочинку. Да, запросто. Що, радий, що прийшов, да? Радий. Іди до бабушки Наташі.
Пішли до Наташі сходимо, пішли.
Ціпа така, у мене
Умниця, умниця. Я моя зірочка манюня.
Кажи, ти де сховалася там?
Ти манюня зірочка, да.
Ага, либиться.
Та ти умниця така, вже ножками, тупу-тупу ножками, да?
Ой,
От клубніка зачепила.
давай. Ага, трішки зачепилась.
Ножками, ой ти умниця, умниця.
Кажи, привіт.
Приветик, привет.
Давай, давай, привет бабушке.
Давай,
О, о.
Да.
давай, приветик, приветик.
Ага.
Давай я тобі шапочку поправлю у вушко. Ой.
А приходимо додому, я це включаю відео, де він там рот відкриває і дивиться, що ж це там є. Гля, Наташі руку дає, пішли. О, з Наташею подружився.
Пішли провіримо, що вона там.
А, да, що там Наташа наробила?
Вона там наробила, да?
Ось хай розгортає, я закидала, хай.
Та ми, ну, п'ять минут ми пі...
Ні, я взагалі кажу, взагалі кажу, оце хай вона розгортає.
О, о, площадка, каже, да?
А ти знаєш, Наташа, і не розбудила ти ото телефонувала.
О, бачите, як йому хорошо тут бігати.
А там треба топтати. Там треба топтати.
А це, це що таке? Що це таке?
Попересаджували ото, оте чорне.
Площадочка, да? Площадочка хороша, я десь.
Ну, чорні бубочки. Наташа, як воно називається?
Лохина.
А,
Лохина.
Ну, заховала її в тіньочок, бо вона в мене на сонці горить прямо.
лохина.
І викопала один хоч більш-менш, а оцей другий гробаки з'їли повністю.
Оце.
Оцей червоний.
Да.
Да.
А він такий гарний.
Ну, от там тільки трішки, а то все поїли.
Трі, ну, посадила, не знаю, засипала удобренням і проти жука.
Ага, ага.
Пересадила сюди трошки в полутінь така буде йому.
Ой, які ви умнічки, скільки... Я вчора, вчора чула, як у вас тут трактор гудів. Думаю, все. Чистий город. І ти ще мені кажеш, Тоня, у тебе все прибрано. Мене нічого не прибрано. Хіба я приберу <laughs> за таким? Не приберу.
Ой, ой.
Не приберу.
Це ж ось ось сюди пересадили. Ну, звісно, вона садить.
Ага. Ой, Боже, як твоє здоров'я? Не питать?
Тоня сказала, завтра із хати не виходитиму.
А завтра Наташа з утра? Ну, тоді й не виходь. М- ні, м- виходь, я до тебе трошки. А, ну ми в хату прийдемо як трішки.
Не кажи. Буде ж і другий тепер цей.
Так ти ж казала, що на той рік. Зробити в цей?
Ось отут другий рядок буде.
А, отут прямо?
Да, засип.
Да, я подивилася, що його можна отут два рядка, ну.
Гав-гав, не гав-гав.
А, так ти хочеш отут, да?
Не мов. Це перчатки,
Да, ще одні десь
Да, да,
рукавички бабу.
по, ото пороблю і буде два
да.
Рукавички.
От так буде вообще супер.
рядочка.
Рукавички.
Ой, радий. Та ви що, біг прямо аж, ну, в кармані було відео, не, то, телефон ніяк знять. О, Наташа все дозволяє. <laughs> Оце так.
Казала, піска ще сюди завезе трохи, то що дуже.
Ага.
Того, що дуже рихла земля.
Да. Наташа, ти бачила там, де ото пісок отак вири, хтось брав? Відра два, навірно, взяли. То ти брала? А, а ти, я тобі казала, ти кажеш, не знаю.
Як я брала?
Ти брала, да? Ну, слава Богу, що свої.
Ну.
Бо думаю, мій там взагалі його не видно, що там його. Ой, бабух!
Каже, тут упадеш і не вимажешся, да?
Да, і така красота. О! <laughs> Та це він любить. Ой, а, а, це ти здвинув.
А давай, Наташа, зараз розгорне, та ану.
Ні, накидала.
Ага.
Вона розгортала, я кидала.
Ану, коло бабусі постой, Наташа розгорне трошки.
Іди сюди.
Ага.
Іди сюди.
Ай.
Іди сюди.
А він же дивиться, що ти його поставила.
А вона буде зараз воно
Щас Наташа трошки зробить.
Що?
Трошки бігать.
<laughs> До Наташі.
Бігать, каже, да?
Ой, каже, з нею ж гарно, боже.
Воно, бачиш, грається вона.
Ага.
Бачиш, грається. Буде буба там.
Та вже награлась так.
Ой, та ну да.
Оце тільки отут ще розгорни, бо я вже не розгорну.
Наташа, оце ж лаванда в тебе росте. Ну, лавандін, лаванда, неважно. А, а тут от ще будуть квіти, чи що ти?
Гав-гав, гав-гав,
Ні, тут,
Вона так і буде рости?
машина.
ні, я її хочу трошки нижче, а там посеред городу зробити два рядка, да, як стежку, розділити, якби огород на дві половинки.
А, ага, зрозуміла. Гарно, щоб було, да? Буде красота.
Ми їдемо, їде машина.
Та їдьте. Пока-пока. Нат...
Піп-піп.
Він за Наташою же ж, каже, вона ж зо мною гралась.
Піп-піп. Конечно. Бабушка Наташа сидить, а Наташа бігає.
Ага. Да?
Наташа, ось ось ще земля.
Де?
Аж ось,
А ось о.
Ну, то я там розгорну ще щось
дивися, куч.
Да.
вона.
Та ні, треба було б.
Ні, оця пушиста.
А мама приїхала, а ми, то, а ми пішли, а він навіть не звертав уваги, що вона приїхала. Ну, йдемо вже гулять. Знає, куди йде. Розумний. Ти розумний хлопчик?
Ку-ку.
Кажи, що?
Я побачу, я буду.
Да?
Ава.
Ава? Ава?
Тобі не холодно?
Та ні, воно ж там на флісі. Куди пішов?
Каже, куди треба, туди пішов.
Наташа щас прийде, а ми ось тут. Бачиш? Ми тут, Святік. Трошки погуляємо і під...
Ага.
Нема!
<laughs>
Нема! Святік, нема! Нема! Нема!
Немає гав-гав. Ки, киця десь, десь є киця.
Нема! Бач? Нема!
Ну, ну бачиш, те повтаскували.
Угу.
Вже буде там.
Ой, топ-топ, куди топ-топ? Іди сюди. Святік, іди, мій хороший. Іди сюди. Сонечко. Там, там упадеш, іди сюди. Я й не вспіну тебе догнать.
Ну-ну-ну. Дивися, там не можна. Там ні-ні-ні. Пішли до бабушки Наташі, пішли. Давай руцю мені. Давай мені руцю. О, дивися, Наташа встає, бабушка. Єлі.
Я буду йти туди, то я зараз візьму ці.
Да? А, а стильчик ти береш?
Кінчик заберу, сапу, лопату.
Ага. Ой, хорошо Наташа тут посадила туєчки. Гарні. Гарні такі. Молодець. Ще трішки лишилося, да, Наташ?
А ми ж оті, що біля гаража ж возьмемо.
А, ви сюди пересадите. Ой, супер.
Ось сюди ж пересадимо.
Ага, буде, буде супер. Ну що ти, Наташину водичку чіпаєш? То вона водичку пила. Да. Ой, Боже. І раденький. Ти раденький? Ні, то кака. То кака. То удобрення. Да. Так. Так. Важка пляшечка, важка. Важка. Отак.
Ти взяла пакет яблука пособирати?
Ні, нічого я не брала, я з дитину за руки взяла і прийшла.
Ну ти ж бачиш яблук на.
Ну, Наташ, бачу, ну завтра прийду з пакетом з ним. Позбираю. О, Боже. Ой, яка, Наташ, дивися. Утрамбовує.
Ти, полігон, да? Оце тобі тут хорошо бігти, да?
Ну.
І киця манюня. Гав-гав, а де гав-гав? Де гав-гав? А ти пошукай гав-гав.
Не, нема?
Де гав-гав? А де гав-гав?
Святик? Нема?
І отак ручки.
Ага. Нема? Там бубух? Святик, там бубух. Іди сюди, йди. Іди сюди. Іди сюди, красунчик, іди сюди. Нема ви, нема. Нема. Святик є. <laughs> І Наташа не дає ручку, Наташа зайнята.
Зараз будемо йти туди вже.
Ага, то яблучко, то кака. Бо ти зразу в рот все. Ні-ні-ні.
На ось. На.
На.
О, Боже.
На, яблучко. Давай ручку витримо, давай витримо. Давай, давай витримо ручку. Давай. О, на яблучко. А ну, давай оце викинемо, давай.
Ну, він не голодний, то, мабуть, і, і яблучко не буде їсти, бо ми ж поїли і пішли гулять. <laughs> М'ячик? Отак. Скільки тут, да? Ну, то Наташа там двері відкриває. Ага, бери, бери, кидай. Бубух! Отак. Бубух. Ой. Бубух. Ой, за тобою тільки дивися, тихенько. І куди ти побіг? Там немає вийти ніяк. Там ніяк вийти, бачиш? Нема, ні-ні-ні. Давай пішли. Та пакет же не взяла, кажу, завтра прийду. А, хорошо. Тоді неси. Шланга, да, тяжола. Да, каже, тут можна потрогать, бабуля не дає дома. А вава. Опа. Святик бубух. Да. Ага. Ой. Ой. <laughs> Ой. Ну, попрацюємо? Да? Попрацюємо?
Бо завтра мамка грозила, що віддихати. Сказала, я завтра й хати не вийду.
Да, сказала, не вийде, а я кажу, а, а, так, а як ти не, не вийдеш, ми прийдемо. А я кажу, ми в хату зайдемо.
Чи то де отака на той будете обрізати та перерубати наперед.
Да, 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 Наташ. Ой. О, хазяїн шлангу трогає.
Поливає.
Ага. Да? Ой, тихенько. Що там?
Та там трамбовка осталась.
Он він порізалась. І як я там порізалась?
О, Боже.
Приче, ну, причепилась на руку, а я тернула рукою. Ах ти, ах ти, що ти бігала?
О, Маргошка. Тікає, Маргошка, красуня. Ти красуня, скоро тебе в хату візьмуть.
Да, вже скоро. Вона ще не хоче тільки.
Не хоче?
Ні.
Ну, то не ава, то няв.
Вона ще не хоче.
Ну, ще ж тепло. О, Наташа цілий пакет назбирала.
Вона ж тут гасає, а що гасати?
Ага.
Перебери.
Да, конечно.
На пюрешечку переб'єте.
О.
Та й буде.
Сідай на стільчик.
Вона спину є.
Наташа, ви мене тут випустите.
Да, да.
Нам ближче буде йти. О, дякую. Іде, іде до Наталі.
Угу.
Де бабушка Наташа? Ой, а ти ж там є, Наташа.
Ой, зайчик.
Ой. Бух. Бух, а коли вам двері зроблять?
Вже зробили.
Да, супер.
Вже вчора привіз.
Да.
Уже висять.
А, сам привіз, чи Толя приїжджав?
Вже вийшов. Сам.
Сам?
Він брав в мене телефон.
А. Ой.
Воно скинув, а там же ж дирочка.
А,
То ж добриво.
добре під явом.
<laughs> Фосфорно-калійне.
Гав-гав, гав-гав, нема гав-гав.
Ой.
Дай мені водичку.
Нема. Немає гав-гав.
Давай водичку, Наташа, там є водичка.
Ой. Та, ну, каже, я й граблі люблю трогати, і лопати. Да.
Щас він любить, а як надо, тоді вони не люблять.
Віка як була маленька, і в нас там стоїв, стояв домик такий металевий, знаєте, ото будівельний. І за, за ним е, тьотя Паша, там вона орендувала землю, е, садила капусту і поділилась. І я їй дала п'ять штук, їй мало, ще в школу не ходила. І до того плакала, що я мало капусти дала. Кажу, ти за нею будеш ухажувати там. А зараз он любе, любу, любується квіточками, гарно. Ну, а так, да, так, воно ж да.
Прийде время, завтра. Воно воно все своє время. Ага, дивіться, хазяїн.
Ага, працюю, працюю. Отак. О!
Дуже собра, стриже, стриже,
Ага. Да.
стриже.
Да. Ой, бо.
Зна, що треба стригти. Тьфу, сквернюка, тьфу, сквернюка ти, тьфу, сквернюка.
Ти, що я сквернюка?
А, я поняла. Все, він вас закриває. Киця, що ти там шукаєш, кицюня?
Я не знаю, сказав, що не встигне, не дуже висока.
Сюди, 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 сюди пішли. Да?
А другий раз, що я оце Воно й видно, що вона така.
Ага, то, ну, в общем, не знаю. По- Подивимося, яка вона буде трава.
Вона оця така меленька питом. А воно, бачите, кустики не такі, воно і шир, ширше листя.
Ага. І, і, і листочки ширші, ага, да, да, да.
Ото, бачите, ото вона обична.
Ну, це ж вона, видно, суміш універсальна, да, Наташ?
Ні, я брала сюди, ну, видно, попало сюди, тому що я один раз сіяла таку, один раз таку. І воно то чи підсівала я думаю, ну, я вже не пам'ятаю.
Угу.
Це тут уже, господі, коли тут сіялося.
Да, це воно.